День. Перше питання до вас те, яке, напевно, зараз все-таки найбільше на слуху серед військовозобов'язаних, щодо штрафів. Ви можете розказати, якою є процедура накладання цих штрафів і взагалі чи можна їх якось уникнути, які можуть бути для цього підстави?
Добрий день. Так, питання цікавить достатньо багатьох. Ну, дивіться, якщо коротко і максимально зрозумілою мовою, будь-яка людина розуміє, що штраф – це в певному сенсі, ну, може розглядатися як борг. Якщо більш коректно, то штраф, про який зараз всі кажуть, або який цікавить і бентежить багатьох, це штраф саме за неоновлення даних. Тобто, власне, ну, не всі громадяни розуміють, що питання ось цього оновлення чи не оновлення даних – це не вирішення якихось проблем, незакритих питань чи інших питань з ТЦК та СП. Це виключно питання можливого отримання або неотримання штрафу за те, що військовозобов'язаний в межах 2 місяців, як передбачають останні зміни законодавства, не оновив свої дані. Таке оновлення могло б здійснюватися в три можливих способи. Це, власне, класичне відвідання ТЦК та СП, але по всій країні черги достатньо великі, якщо не сказати величезні, і це було складно зробити. Друге – це Резерв Плюс. І третє – це ЦНАПи. З 17.07 питання ЦНАПів відпало, тобто оновити дані через ЦНАПи буде вже неможливо. Тобто залишаються перші дві форми або перші дві можливості, які, ну, скажу, що на сьогодні вже не будуть рятувати від можливого штрафу. Чому кажу від можливого? Тому що, знову ж таки, до того, як ми перейдемо до питання процедури стягнення штрафів, ми маємо зазначити, що є така цікава стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття про порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. І ось тут є цікава примітка, на яку вже багато адвокатів звернуло увагу. Я зацитую. Положення статей 210, 210 прим. 1 цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, пробачте, яких є державні органи. Що це означає зрозумілою мовою? Це означає, що держава у відповідній примітці нам пояснює, що якщо військовозобов'язаний навіть не оновив дані з якихось причин об'єктивних чи суб'єктивних, але у держави в особі ТЦК та СП є можливість отримати такі відомості з інших реєстрів, то до людини все рівно не може бути застосована відповідальність. Єдине, ми тут кажемо про питання теорії і про питання практики. На практиці ми і до сплину цих 2 місяців, і зараз, я впевнений, будемо стикатися з ситуаціями, коли людина, відвідуючи ТЦК та СП, або коли людину доставляють туди примусово, вона, ну, на неї пробують накладати цей штраф, тобто притягати до адмінвідповідальності за статтею саме 210 Кодексу про адмінправопорушення.
Що з цим робити на практиці? Ну, якщо ви не погоджуєтесь з тим, в чому вас обвинувачують, конкретно в наявності у ваших діях адміністративного правопорушення, варіант один тільки оскаржувати. Якщо ви не будете оскаржувати спроби притягнення вас до адмінвідповідальності і не будете добровільно сплачувати штраф, тому що частина людей може погодитись з якимось порушенням і добровільно сплатити такий штраф, але якщо ви його не сплатите і навіть будете не погоджуватись, то далі це буде нагадувати або може нагадувати, як і будь-яке інше примусове виконання боргових зобов'язань за кредитом, якщо у вас була така ситуація, або за несплаченим штрафом за порушенням правил дорожнього руху. Тобто може бути звернення на певній процесуальній стадії до виконавця, може бути відкрите виконавче провадження, і такий борг або такий штраф, якщо казати коректно, з вас може бути стягнений примусово, в тому числі через накладання арешту на ваше рухоме, нерухоме майно і на інші офіційні джерела прибутку. Тобто, якщо ви офіційно працевлаштовані, ви отримаєте зарплату. Якщо ви є власником автівки або нерухомості, то на таке майно також може бути накладений штраф. І насправді це буде дуже якісно мотивувати вас сплатити штраф, або ви будете вимушені витрачати час і кошти на юристів, чи витрачати самостійний інтелект і час для того, щоб оскаржити відповідні дії в судових органах.
Можна все-таки